Усім добрий вечір. Сьогодні дуже гарний у нас святий вечір. Сьогодні шосте січня, переддень Різдва. І ми їдемо в село до мами. Дядька восьмого числа день народження. Разом відсвяткуємо вже. Дорога, звісно, дуже розбита, але ми вже так давно не їхали. Снігу в цьому році немає. Так що ями всі відкриті, їх видно, де вони, так що ми не їдемо, а скачемо. Але і це добре, що в нас так зараз. Всіх, хто мене дивиться, я вітаю з Різдвом Христовим, з прийдешнім. Бажаю нам, українцям, миру, злагоди, добра, нашим рідним і близьким здоров'я. Головне, щоб були ми всі здорові, а то все остальне, то таке вже. То речі. Переможемо, вистоїмо, і все в нас буде добре. Буду в селі, покажусь, що там у нас. Отак. І о, томляться голубці. Така в нас в селі плитка є, і там томляться голубчики в мами в каструльці. А тут печеться курка. О, я її не покажу так. Отак. Печеться в духовці курочка. О, сфокусувалася, бачите? Хай запікається. А ми вже приїхали в село. Ось у нас меню на Різдво. Ну, це ще не все. Ще в нас курка печеться, голубці і картошка. Отаке у нас буде меню на сьогодні. Холодець з півника он. Ой. Шиночка, ковбаска. Ой, все таке вкусне аж. Бачите, який у нас столик. Люблю я свято. Зараз всі зберемося гарненько. Да, і посидимо. Отаке. Який у нас буде така вечеря. Я знаю, що потрібно, щоб була пісна вечеря, але в нас буде не пісна. Чим багаті, тим і раді. Отак. Я довольна. Так що і вам гарних свят, і вам всього самого найкращого, ще раз кажу. Перемоги, благополуччя. Отак. І хай цілий рік у нас буде таке на столі.